Ведмідь білий теж буває, мед бджолиний не вживає, дуже сильний, хижий звір, живе в Арктиці, повір. По крижинах він мандрує, на тюленів ще полює, може плавати, пірнати, здобич легко упіймати. А барлоги він не має, в сплячку теж не залягає. Дуже теплу шубу має, що в мороз не промерзає. Спить лиш тільки ведмедиця, щоб в теплі могли родиться на світ білі ведмежата. І барліг – це їхня хата. Там сніги, мороз тріскучий, ніч полярна, лід колючий, але їм все ніпочим, бо для них це рідний дім. Пропоную зробити поробку білого ведмедика. Для роботи нам потрібно ножиці, лінійка, олівець, білий картон, фломастер, клей. Уважно слідкуйте та повторюйте за мною. Заздалегідь я намалювала та вирізала частинки. Спочатку зробимо голову. Зафарбуємо вушка і приклеїмо. Приклеїмо очки, намалюємо носик та ротик. Із двох смужок потрібно зробити таку ось гармошку. Ось таким чином. Таких гармошок нам потрібно дві. За допомогою гармошок ми зараз з'єднаємо всі частинки ведмедика між собою.
Ось так. Фломастером намалюємо кіхтики ведмедику. І потрібно трошки загнути лапки, щоб ведмедик стояв. Ось такий у нас ведмедик вийшов. Я сподіваюся, дітки, що у вас теж все вийде. Дякую за увагу. До побачення.